Двомстам п'ятдесятьом тисячам чиновників із держапарату доведеться пережити люстрацію, рахують у Кабінеті міністрів. Уже зараз тут розуміють, на своїх теплих місцях залишиться лише тридцять-п'ятдесят відсотків людей. Решта перевірки не пройде.
На сьогоднішній день працює двісті п'ятдесят тисяч чиновників в нашому державному апараті. Ефективність роботи їх, якщо їх порівняти навіть з приватним сектором, дуже низька, практично мінімальна. Тому прем'єр-міністр озвучив чітку позицію. Перше – це повне очищення, переатестація, люстрація представників державного апарату. В першу чергу мова йде про представників контрольних органів, правоохоронних органів і судової системи.
Провести люстрацію серед своїх підопічних пообіцяв і мер Києва Віталій Кличко. Понад те, за його словами, у К М Д А вже почали чистки посадовців.
Я хочу, не, не, не чекаючи реалізації цього закону, я закликаю люстраційний комітет приєднатися до роботи і перевірки кадрової політики Київської міської влади. Більш того, я хочу сказати, не чекаючи цього, на сьогоднішній день в процесі звільнення та призначення знаходиться п'ять заступників, вісім директорів департаментів, шість начальників управлінь, чотирнадцять директорів комунальних підприємств.
Очищати владу на вищому рівні планують за певною системою, каже голова громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв. Спочатку перевірять Національну агенцію з питань держслужби, а вже потім це відомство прийматиме іспит на сумлінність у чиновників, першочергово в урядовців.
Спочатку перевірку проходить міністр, потім його заступники, потім керівники регіональних управлінь і потім всі інші. Ми з вами добре знаємо, що якщо забрати керівників корупції, то піраміда починає сипатися.
На підтримку люстраційного законопроекту цієї суботи громадські активісти планують провести мітинг під стінами парламенту.